На що було їхати, можна просто все вдома подивитися, як відбувається все. Можливо, і так, але суть в тому, що ми концентруємося на одній ідеї, яка є максимально широкою. Інший тип мислення. Тобто, коли ти вчиш іншу мову, ми можемо пізнати цей світ різними шляхами. Намаскар, дорогі! Ми продовжуємо розбирати з вами наших справжніх ворогів, наші кайдани, які ми будемо розривати. Хто ще не в курсі теми, гляньте наші попередні відео, де ми пояснюємо, хто ж такі наші справжні вороженьки, і які ж це кайдани, які не дають нам рухатись до нашого духовного розвитку. Ставати кращими людьми, кращими версіями себе, розвиватися, любити, жити наповну. Сьогодні ми будемо розбирати такий кайдан, який називається комплекс культурної надмінності. Що це означає? Що ми допускаємо, що наша культура, наші звичаї набагато вищі, ніж якісь інші там сім'ї, набагато вищі, ніж інші країни, інші культури там і так далі. При тому неважливо, якого рівня в тебе культура, чи в тебе, там, знаєте, як підлітків є якась в них група, вони об'єднуються, тобі створюють якісь там жарти один з одним, якісь там способи там виразити себе, якесь мистецтво собі створюють своє рідне. І от є наша група, і вона якби набагато краща, ну, ніж за інших. Так? З'являється такий групізм. На рівні міста це таке, що от наше місто, воно краще там за інші міста, ми будемо боротися. От в нашому місті от писанку розписують, ніде в світі більше так не розписують писанку, як в нашому місті. <laughs> Це робиться і через те, що ми розписуємо найкращу писанку, ми найкращі у світі. Ну, такий підхід, і це про все можна бути. На рівні держав, тобто держава сформувалася певна мова, що наша мова краща за інші мови, чи наша культура краща за інші, чи наші пісні, вони, ну, мелодійніші за інші. Можливо, і так, але суть в тому, що ми привласнюємо собі якісь речі, що це от наше, і краще воно не то, що воно об'єктивно краще, хоча воно може і об'єктивно бути краще, а того, що це наше. Просто от є моя дитина, і вона, ну, вже краще <laughs> за інші, просто що вона наша. І це природній механізм такої от прив'язаності. Через цю прив'язаність формується якраз комплекс. Такий, який виростає, що от ми є кращі за інші, і як наслідок виникає така річ, що відповідно, якщо ми кращі, інші меншовартісні, їх потрібно притісняти, і вони не мають права на життя. Хто бачив імперії різні, як вони працюють, що вони притісняють інші мови, так, притісняють інші культури, роблять домінантною якусь одну мову, якусь одну культуру, якісь одні звичаї, а всі інші витісняються за периферію. І так було у всіх імперіях, які ви можете от взагалі в світі згадати, абсолютно у всіх, я от не знаю жодного виключення. Де б такого не відбувалося, що є от одна мова, домінантна, а решта на периферії. Є одна культура, яка домінантна і насаджується іншим, вона теж, а всі решта також на периферії опиняються. І звичаї, і все побут, тому що чому воно краще? Тому що воно наше. Так, а якщо воно не наше, воно, відповідно, гірше. Коли з'являється людей якісь можливості впливу, вони стараються подавляти інших. Так? І оце от розрізнення не дає можливості побачити у всьому вищу свідомість. Побачити у всьому його прояв, що насправді все це одне і те ж, просто з різних сторін воно розкривається. Все це різні способи вираження людини, які потрібно всі цінувати. Мій духовний майстер казав, що не має бути одинаковості культурі, має бути різноманіття, і це різноманіття має поважатись, тому що кожна мова окремо, вона вносить інший тип мислення. Тобто, коли ти вчиш іншу мову, я от коли розмовляю англійською мовою, я починаю мислити зовсім по-іншому. Коли я повертаюся на українську, у мене інший тип мислення появляється. Тобто кожна мова дає тобі якесь розкриття характеру свого по-новому. Чи ти заїжджаєш в іншу країну, я коли подорожував, наскільки круто це було, коли ти заїжджаєш в нову країну, ти там заходиш в супермаркет, там зовсім інші продукти <laughs> в тому супермаркеті, там інша валюта, люди по-іншому виглядають зовсім, архітектура зовсім інша. Ще якщо подорожувати європейськими містами, є в них певна така риса схожості, але все рівно є певні нотки, які відрізняють одну країну від іншої. І так далі. І ти йдеш, і я розумію, що я розширяю свою свідомість, я пізнаю це от різноманіття, різнобарвність цього світу, наскільки воно багате все. А тепер уявіть, якщо всюди була б одна мова, одна культура, всюди було все однаково. Відповідно, якщо культура однакова, мова, тобто спосіб вираження теж однаковий, і всі звичаї однакові, відповідно, і смаки з'являються ті ж самі, і люди починають уподібнюватись, і от приходить до того, що люди будують одинаково всюди. Тобто ти приїжджаєш в іншу країну, а там одна така сама архітектура. Так? Цікаво чи не цікаво приїжджати в таку країну? Приїжджаєш в іншу країну, а там такі ж самі звичаї, нічого нового, тобто так себе, як вдома. Нащо було їхати, можна просто все вдома подивитися, як відбувається все. Різні мови, різні культури, вони всі збагачують світ і всіх потрібно берегти. От наш духовний наставник казав, що має бути різноманіття в культурі, але єдність в цій от ідеї, що ми всі це є вища свідомість, ми всі це брати, ми всі це сестри. Так? І всіх ми любимо, і всіх приймаємо. І тоді не буде з'являтися такої от речі, що от наше це краще, ніж за інше. І Коли ви зітрете для себе ці кордони, ви будете приймати усіх і все, незважаючи на різні обставини, які можуть складатися. Вам відкриється шлях до розуміння оцього, а що ж означає оця от мантра? Чому ми постійно її повторюємо? Баба нам кевалам. Вища свідомість – це все, що є навколо. Тобто все, що ми можемо побачити і не можемо побачити, це є проявлення вищої. І ці от кайдани не нас сковують на шляху до розуміння цієї ідеї. Бо саме процес усвідомлення цієї глибокої ідеї – це і є процес духовного розвитку, якщо так спростити максимально. З кожним повторенням мантри, то що таке медитація? З латинської мови вона перекладається як медитатіо, глибокий роздум над якоюсь ідеєю. Тобто ми в медитації не відключаємо свій розум, ні про що не думаємо, а ми концентруємося на одній ідеї, яка є максимально широкою. Максимально широкою, така, яка може вмістити весь світ в себе, що все є одне єдине. Потрібно відкинути ці наші комплекси, ці всякі кайдани, які не дозволяють нам побачити у всьому єдине. Все єдине, але все при цьому і різне. І оця різність якраз і створює, з одного сторони конфлікти вона створює, тому що коли є різне, воно між собою конкурувати починає, коли немає усвідомленості цього єдиного. А з іншого боку, це різне дає різнобарвність цього світу. Ми можемо пізнати цей світ різними шляхами. Ось. І дуже цікаво, коли є саме це різноманіття. Я от помітив, люди, в яких цей комплекс найбільше всього розвинутий, це культурної надмінності, що от наше от все, от воно набагато краще. Люди, які живуть на одному місці, бачать тільки одне і, відповідно, дуже сильно звужене от світосприйняття. Чи от звідки з'являється расова дискримінація, так от, нелюбов до інших рас. В більшості з'являється в тих людей, які ніколи <laughs> не спілкувалися з людьми іншої раси. Я у дитинстві перший раз побачив чорношкіру людину, ну це десь підлітковий вік, напевно, був. Я не бачив раніше, ну по телевізору, звичайно, так, але вживу. А так, щоб почати спілкуватися, це в університеті. Так, щоб я почав спілкуватися з одним хлопцем, там був, він приїхав один з Колумбії, південноамериканець, і ти спілкуєшся, і ти починаєш розуміти, ну, така сама людина, як і всі, тобто також заслуговує на любов, і навпаки дуже цікаво було спілкуватися з різною культурою. Коли ти подорожуєш, ти починаєш спілкуватися з іншими людьми, ти починаєш знайомитись, а ще якщо ти заводиш друзів в різних країнах, ти себе починаєш вважати більше громадянином планети Земля.
І тоді допускається ідея, що всі насправді вони брати і сестри. Просто якось так сталося, що всі розбрелись по світу, еволюція йшла якимось <laughs> своєю чергою. І з'явилося це от різноманіття. Але всі прийшли від одного і всі до одного йдемо. От. А люди, які не знають інших людей, от спілкуються тільки от зі своїми сусідами, от ціле життя з одними тим самими людьми спілкуються, в одному тому самому місці живуть, нікуди не виїжджають, тоді розвивається цей комплекс. Тому люди, подорожуйте, досліджуйте інші культури. От мій дід завжди казав, який в мене мудрий дід був. Все, що є, воно від Бога. Все, що є, воно святе. Так? Ти старайся піклуватися про всіх, старайся дізнатися усе, так? Але при тому цінуй своє. Тому, друзі, подорожуйте, досліджуйте світ, дізнавайтеся про різні культури, спілкуйтеся з різними людьми, допускайте в свою голову різні точки зору. І ці от різні точки зору, які ви зберете себе в голові, от розширять вашу свідомість, і ви дозволите побачити більше. Виходите за межі культурної надмінності, що от наше воно найкраще, наше воно дуже круте, <laughs> звісно, але інше теж добре. Тобто всі круті, всі хороші. Руйнуйте ці кайдани, усвідомлюйте, що це кайдан, який не дає нам розвиватися. А з кайданами який метод боротьби? Ми їх зустрічаємо і стараємося отак напряму приймати бій і розривати його. В тому випадку ми подорожуємо, ми спілкуємося з різними людьми, ми досліджуємо різні культури, так? Тобто ми от розширюємо світосприйняття і то, що ми бачимо. Тому, друзі, бажаю вам подорожувати, спілкуватися, любити, медитувати, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, як ви проробляли оце от питання. Як подорожі вам допомагають усвідомити, що всі навколо єдині? Спілкування з різними людьми як вам допомагає? Що ж, бажаю вам гарного дня. Намаскар.